Вперше у цю таємничу чернечу державу їдуть українські бійці. Це Ярослав, який тепер все робить однією лівою, Василь та Ігор.
Ну а це Ярослав Слободян, спецпризначенець, розвідник сімдесят першої єгерської бригади. Півтора року тому у бою під Бахмутом він втратив трьох побратимів і праву руку. Але навіть після ампутації вона боліла. Часто так крутило пальці, що було важко заснути. І от вперше за півтора року Ярослав відчув, що його відпустило. Навіть невидима права рука з її фантомними болями. Все це сталося із Ярославом на Афоні, унікальній святині, переповненій містичною енергією мільйонів молитов.
Але сьогодні монах Паїсій не сам. У келії ще у невідремонтованому храмі вже повно священиків і прочан з України.
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш.
Несподівано для нього самого Афон змінив спецпризначенця Ярослава. Права рука. Вона у нього є, просто її не видно. Як це пояснити, Ярослав ще не знає, принаймні на камеру, але уже відчуває. І до Афону, про який він раніше мало що знав, тепер ставиться дуже серйозно.
Подорожуючи з одного храму в другий храм, побачивши тих всіх монахів, як вони там, ну, ціле життя там моляться, доторкається до тих храмів, і якось воно, ну, зовсім по-іншому відчувається. Не.
Хлопці казали, що ти вже якось і, і за руку трохи забув. Що це в тебе? Що, що ти таке говорив?
Що це воно? Та воно так, та як вийшло, ну, це ми просто вчора, ну, це не на камеру краще. Ну.
Зцілює. Це повітря, це відчуття, що ти знаходишся на Афонській святій землі. Я трошки відпочив, вже би щось робив.
<laughs> Помагав?
Помагав би так.
Такі слова військового так тішать керівника духовно-реабілітаційного центру Івана Гіщука. Це значить, військових вони привезли на Афон недаремно.
Судячи з їхніх відгуків, тих переживань, які вони отримують тут, це є дуже допоміжним для їхнього духовного внутрішнього стану.
Але для початку україномовну обитель на Афоні ще треба відбудувати.
І це є важливо, щоб наше представництво було саме на Святій Горі Афон.
Українська молитва. Тепер вона звучить не лише в цій обителі, але й в афонських монастирях.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
А потім ігумен Олексій довго обнімає нашого бійця Ярослава. І той обнімає старця. І, здається, вже не однією лівою, обома руками. На Афоні знають про війну в Україні. І Афон молиться за мир, за наших бійців і за нашу перемогу.